Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві, вітаю вас неділею, вітаю зі святом Стрітення Господнього. Скажіть, будь ласка, як мене чути, чи добрий зв'язок? Чути добре, дякую. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших на передовій, тих наших, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи за оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь сам знає. Ми благаємо, щоб Господь допоміг, щоб Господь послав на поміч нашим воїнам всіх своє воїнство і сили небесні, всіх ангелів своїх, на чолі з святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми молимось Господу, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів-захисників. Життя людей — це найцінніше. Ми благаємо Господа, щоб Господь благословив наше військо українське на успішний наступ, на успішний контрнаступ, щоб Господь благословив всіх наших воїнів, всіх командирів, головнокомандуючого, <clears throat> щоб посприяв погодними умовами і всім необхідним забезпеченням задля нашої повної, скорої, остаточної перемоги над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю. Ми благаємо, молимо Господа, щоб Господь ангелів своїх поставив поряд з кожним захисником нашим, щоб вони їх охороняли, оберігали від ворожих куль і вдень, і вночі, щоб зробили їх невидимими для ворога. Ми молимо Господа, щоб Господь захищав, оберігав всіх людей наших, всі міста наші і села, наші домівки і храми святі від ворожих ракет, від атак дронів ворожих.
Особливо на Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Дніпро, Полтава, Кривий Ріг. Вся Україна наша, де ворог атакує дронами і ракетами. Ми благаємо, щоб Господь захистив, уберіг, порятував всіх наших людей і знешкодив усю зброю ворожу. Ми молимося, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерть і руйнування нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Господа за всіх наших людей, які в окупації ворожій, в небезпеці перебувають, щоб Господь їх оберігав, охороняв і щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників, колаборантів, які там цьому перешкоджають. Ми знаємо, що на окупованих територіях є багато людей, які вболівають за Україну всім серцем, які моляться разом з нами, які чекають визволення. Тож благаємо Господа, щоб Господь їх укріпив, оберігав і охороняв їх ангелами своїми. Молимось за всіх наших людей, які в полоні ворожому, за воїнів наших, цивільних всіх, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується. Благаємо, щоб Господь допоміг, щоб відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб вони всі були визволені якнайшвидше з ворожого полону і повернулись додому живими, здоровими. А поки вони там у неволі, благаємо Господа, щоб Господь їх укріпив Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і не дав їм, заборонив їм знущатися і катувати, і вбивати наших людей. Ми молимося за наших всіх полонених. Ми віримо, що всі вони повернуться. Пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя якнайшвидше. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, які були викрадені і вивезені, які утримуються ворогом на ворожій території. Ми благаємо, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших. Благаємо за діточок Матір Божу, щоб вона стала матір'ю кожній нашій дитинці, поки вони там, у неволі і на чужині, щоб берегла їх під своїм святим покровом, охороняла їх від усякого зла, від злих людей, від всіх недобрих впливів на них, і посприяла разом зі святим Миколаєм Чудотворцем якнайшвидше, щоб всі наші дітки повернулися додому на нашу рідну батьківщину. Ми молимося за всіх поранених, скалічених, хворих людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, поранених, контужених, де б вони не перебували всю хвилину, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо Господа, щоб Господь порятував їх, порятував їхнє життя, щоб полегшив їх біль і зцілив їх рани. За всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів, від руки ворога, щоб Господь зцілив. Господь наш Ісус Христос є лікар душ і тіл наших. Він зціляє нас любов'ю своєю, щоб підняв з ложа немочі й страждань, дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі й тіла. І особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх людей України нашої, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, які шукають зниклих безвісти, за всіх матерів наших. Просимо Матір Божу. Сьогодні вшановується ікона її чудотворна, семистрільна, яка символізує повноту страждань Матері Божої, які вона перенесла, <clears throat> споглядаючи за стражданнями Сина свого улюбленого. Тож кожна матір розуміє Матір Божу нині, бо так само страждає. І Матір Божа розуміє, співчуває кожній нашій матері зараз, українській. Тому молимо, благаємо Матінку Божу, щоб вона утішила тривоги, підтримала, укріпила молитвами Господь благословив, щоб всі наші люди, які чекають, дочекалися додому живими, здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей якнайшвидше. Ми молимось також за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану й честь.
Ми молимося за всіх людей України, які служать справі перемоги, миру, <clears throat> добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Господа миру, миру нашій рідній Україні, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. Включаємо Фейсбук. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство й сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, Владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми, знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
І прочитаємо молитву до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, передаю чудотворною іконою Семистрільна пом'якшення злих сердець, пам'ять якої сьогодні вшановується. О Мати Божа, Пресвятая Діво Богородице, Ти перетерпіла люті скорботи і страждання на землі і безперестанно молишся за нас грішних перед престолом Божим на небесах. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського. Тож молимо Тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Ти, яка породила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Ти, яка від нашестя чужинців народ наш в давнину рятувала, зупини й нині загарбників, що прийшли на нашу рідну землю. Знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли і плани ворогів наших. Ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. О, Владичиця наша Богородице, наверни до Бога серця тих, що йдуть на нас війною, всіх безбожників і всіх злих людей цього світу. Просвіти розум їх світлом правди Христової, виведи з омани й пробуди їх до істини. Очисти, пречиста Діво, серця всіх людей від злоби, ненависті та ворожнечі. Утверди нас всіх у любові і мирі, щоб усю надію нашу на Господа покладаючи, у силі і непохитній вірі пройшли ми всі випробування і врятовані Божим милосердям, повсякчасно славили Отця і Сина, і Святого Духа, і Святій Трійці єдиного Бога, і Твоє за нас материнське заступництво на віки віків. Амінь. Прочитаємо молитву з нагоди свята Стрітення Господнього, яке сьогодні вшановується за новоюліанським календарем. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину і Слово Боже, Ти, що в давнину пророками бачений, а в останні дні тілом від Пресвятої Діви Марії нетлінно народжений, і в 40-й день у святилищі на стрітення зі всім світом, нею, як немовля, на руках принесений, явлений і обіймах праведного Симеона на спасіння всім сущим від Адама ношений, преславне і пресвітле Твоє на руках Богоматері в храм Господній принесення, і зі святим старцем Божественне Твоє стрітення. Нині небеса веселяться і радіє земля, бо побачили пришестя Твоє, Боже, пришестя Бога нашого Царя до святині. В давнину Мойсей сходив на гору, щоб бачити славу Твою, але не міг побачити лиця Твого. А в світлий цей день стрітення Твого Ти явив себе людям в святині, щоб, сяючи невимовним світлом Божества, так разом з Симеоном бачили Тебе лицем до лиця, і Тебе руками прийнявши у обійми свої, щоб знали Тебе, Бога в плоті явленого. Тому прославляємо невимовне пришестя Твоє і велике людинолюбство Твоє, бо пришестям своїм дарував Ти нині небесну радість